Незвичайний римський шолом часів завершила війну битви, знайдений в морі біля берегів Сицилії. Глибина історії, знайдений шолом біля узбережжя Сицилії – це більше, ніж просто артефакт. Море завжди було не тільки джерелом життя, але й безмовним хранителем таємниць. Воно поглинає кораблі, зброю, навіть цілі цивілізації, залишаючи після себе лише шепіт про колишню велич. Недавня знахідка біля берегів Сицилії ідеально збережений римський шолом часів Першої Пунічної війни – це не просто археологічна сенсація, це можливість зазирнути в очі історії, відчути подих стародавньої битви і зрозуміти, наскільки тендітна і непередбачувана доля людства. Я завжди відчував особливий інтерес до античної військової техніки та екіпіровки. Для мене це не просто шматки металу, а свідчення інженерної думки, бойового досвіду і культурних особливостей цілих епох. Уявіть собі, скільки праці і майстерності вкладено в створення навіть одного шолома. Не кажучи вже про складну логістику забезпечення армії подібними обладунками. І ось, через понад 2000 років, цей шолом, який пережив бурі і битви, спливає з глибин, щоб розповісти свою історію. Знахідка цього шолома, та й усього комплексу артефактів, знайдених в районі Егатських островів, це, безумовно, важливий крок у розумінні ходу Першої Пунічної війни. Ми знаємо, що римляни здобули перемогу в битві при Егатах, закінчивши 23-річну війну з Карфагеном. Але наскільки складною і жорстокою була ця битва, ми можемо лише здогадуватися, ґрунтуючись на мізерних історичних свідченнях. Знахідка шолома, мечів, списів і дротиків дозволяє нам уявити собі картину битви в набагато більш яскравих і реалістичних фарбах. Шолом у стилі Монтефортіно, знайдений біля узбережжя Сицилії, є унікальним артефактом, який дозволяє нам краще зрозуміти, як виглядали римські солдати того часу. Цей стиль шолома, запозичений у кельтів, був дуже поширений в римській армії, і його відрізняли характерні особливості: невеликий набалдашник на маківці, до якого кріпилися пір'я, виступаючий козирок, що нагадує сучасну бейсболку, і відкидні щічки. Наявність таких шоломів у великій кількості, знайдених в районі Егатських островів, говорить про те, що римська армія була добре оснащена і підготовлена до бою. Що особливо цікаво, так це той факт, що разом з шоломом були знайдені фрагменти щоки. Більшість раніше виявлених шоломів були розкидані по морському дну, і знайти їх у такому стані, коли вони все ще з'єднані між собою, рідкість. Це дозволяє вченим отримати більш повне уявлення про те, як виглядав шолом в його первісному вигляді. З точки зору логістики, знахідка цих артефактів викликає ряд питань. Як така кількість зброї і обладунків виявилося на дні моря? Існує кілька версій.
Одна з них полягає в тому, що карфагенські солдати, захопивши римський корабель, викинули важке обладнання за борт, щоб врятуватися від римського флоту. Інша версія полягає в тому, що карфагеняни наймали найманців з Галлії та Іберії, які також носили шоломи Монтефортіно. Цілком ймовірно, що істина лежить десь посередині. Я згадую випадок, коли мені пощастило взяти участь в підводній археологічної експедиції в Середземномор'ї. Ми шукали затонулі кораблі, але, на жаль, не знайшли нічого значного. Проте, сам досвід занурення в минуле, відчуття дотику до історії, було незабутнім. Я уявляв, як тисячі людей, як римські легіонери та карфагенські воїни, воювали в цих водах, ризикуючи життям заради своєї країни. Що мене вражає в цій знахідці, так це не тільки сама історія, а й те, як море зберігає минуле. Воно немов гігантський сейф, в якому зберігаються скарби історії. І кожен раз, коли вченим вдається витягти з глибин новий артефакт, ми отримуємо можливість краще зрозуміти наше минуле і оцінити наше сьогодення. Цілком ймовірно, що майбутні дослідження в районі Егатських островів принесуть нові відкриття. Можливо, вдасться знайти останки римських кораблів або навіть цілі поховання. А може бути, вченим вдасться розшифрувати написи на знайдених артефактах, що дозволить дізнатися більше про життя і побут римських солдатів того часу. Я впевнений, що ця знахідка приверне увагу широкої громадськості та надихне нових археологів та дослідників. Адже історія – це не просто набір дат і подій, це жива тканина, яка пов'язує нас з минулим і допомагає нам краще зрозуміти себе. І наостанок, хочеться відзначити, що ця знахідка – це ще одне свідчення того, що море – це не тільки джерело життя, але і безмовний хранитель таємниць. І кожен раз, коли ми дивимося на море, ми повинні пам'ятати про тих, хто воював у його водах, і про тих, хто пожертвував своїм життям заради своєї країни. Ключові думки та висновки. Знахідка шолома – це можливість зазирнути в очі історії і зрозуміти крихкість людської долі. Шолом у стилі Монтефортіно дозволяє краще зрозуміти, як виглядали римські солдати того часу. Море – це мовчазний хранитель таємниць, що зберігає минуле протягом тисячоліть. Необхідно проводити подальші дослідження в районі Егатських островів, щоб дізнатися більше про Першу Пунічну війну. Історія – це жива тканина, яка пов'язує нас із минулим і допомагає нам краще зрозуміти себе. Сподіваюся, ця стаття надихне вас на нові відкриття та допоможе вам краще зрозуміти історію стародавнього Риму.